Маємо в наявності і постійно працюємо над виробництвом беушних металевих ферм для швидкого перекриття даху вашого ангара. Якщо вам потрібно перекрити металевий дах, ви можете придбати таку металеву ферму, і у вас вийде односкатна криша шириною 12 метрів без жодної колони по центру. І вартість такої однієї ферми всього 12 тисяч гривень. Якщо вам потрібно 10-метрова, 8-метрова, 6-метрова і іншого розміру, ми можемо виготовити під вас. Вартість вийде 1 тисяча 1 метр погонних. Ферма складається з грубостінної НКТшної бурової труби діаметром 73 мм, товщиною стінки 5,5 мм. Нижня труба 60, товщина 3 мм, діаметром 60 мм. Розварена повнотілим кругляком. Отак хлопці розварюють шви. Ці пластини товщиною 8-10 мм. Надійна, якісна. Зверху прикручується дерев'яний брусок ось до таких металевих пластин під болт М8. Отакі пластини розміщені на крок 80 см. І вже до дерев'яного бруска ви зможете прикрутити профнастил. Маємо в наявності на складі Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом!